Щодо питань свар. І е, це, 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 я хочу сказати, це є ситуація якраз підтвердження в тому, що у нас фракція демократична.
Вимоги до Анатолія Гриценка здати депутатський мандат.
Я хочу сказати, що якщо почнуть говорити про питання, а ви пам'ятаєте, що ви казали, а ви пам'ятаєте, що Яценюк казав, а ви пам'ятаєте, що Тимошенко казала? Я хочу сказати, що ми створюємо і створили, і впевнена я в цьому, партію майбутнього. Ми взяли і сказали, ми перевернули цей лист і починаємо працювати на Україну. Багато є слів, які сказані про це в Біблії. Це якщо ти думаєш тільки про себе, а не про майбутнє і про людей інших, то ти завжди є чорною людиною. Ми перекрили цю страницю. І то, що ми, хочу сказати, говоримо во фракції, от особисто я, всі знають, Олександра Кужель непростий політик, з нею дуже тяжко, вона завжди має своє бачення, завжди.
А
І я можу сказати, що я критикую і говорю дуже тяжкі і неприємні речі, в тому числі Яценюку. Але це зовсім інше. Нема жодної свари або бажання просто сказати «не критикуй, мовчи, роби як всі». Такого нема. Пан Гриценко в даному випадку, сьогодні обговорення на фракції, це не було його псування якесь. Просто було питання, чи можна плювати в колодязь, з якого ти п'єш воду? Він прийшов в парламент як перший непроходной завдяки імені Юлії Тимошенко і всій команди «Батьківщини» і «Фронту змін». Я багато його разів питала, пан Анатолій, скажіть мені, будь ласка, от я просто як політик не можу зрозуміти, ви шість років були в парламенті. Чому жодний політик ніколи не встав рядом з вами? Жоден депутат. Ви завжди один. Так не буває. Це питання виникає не як зробити. Я вишукую, знаходжу, пишу програми, спорю, приходжу на узгоджувальні ради. Кажу, чого ти не приходиш на узгоджувальні ради, де, де ми розбираємо кожен законопроект? Я не входжу до її складу. Я кажу, я теж не входжу, але ходжу на кожну. Це питання, якщо людина хоче щось змінити, вона щось робить. Людина, яка хоче показати тільки себе, Вона критикує всіх інших. І тому це не критика, це є неповага, не боротьба Гриценка навіть з Яценюком. Це є неповага і проти, протистояння. Я особисто Гриценка, а ви всі. Знаєте, як, як їх назвав нас сьогодні? Всі сірые, серые, сірые. Ми всі миші. І є одна людина біла і пушиста. І тому сьогодні особисто я е, зробила йому пропозицію. Ви знаєте, е, декілька разів багато з нас людей зверталося до нього е, і так, і так, і пан Гриценко, давайте тут разом, давайте. Якщо ти пос... офіцер і чоловік, поклади мандат, ти прийшов по списках, зараз будуть довибори, і йди, як перший непроходной, пройди довіру людей особисто. А по-іншому я вважаю, що це не по-чоловіче, не по-боже.